Є мова дипломатична, а є мова реальна, на якій говорять прості громадяни, і на якій ми з вами, простим громадянам, маємо розповідати, що відбувається, щоб вони були як мінімум в курсі.
Ну от на це і сподіваюся.
Тепер я вам поясню. Президент, наш колишній міністр іноземних справ, людина дуже досвідчена, з вищою дипломатичною освітою, тому він говорить на цій мові. А я з простих людей, народився в селі, очолюю партію простих людей, і я вам поясню, в чому питання. Європа не буде все життя чи впродовж всього конфлікту між Росією і Україною опікатися безпековими проблемами України. Вони вже втратили близько трьохсот мільярдів доларів через те, що ввели санкції проти Росії. Вони витратили частину податків, які зібрали своїх платників податків у Європі на потреби реанімації української економіки, на стабілізацію ситуації, на побудову української армії. Вони е, пішли нам на зустріч. І тут важливо, щоб ми так само усвідомлювали, що така співпраця – це дорога з двостороннім рухом. Ми теж маємо йти їм на зустріч. Я думаю, що Арсеній Петрович Яценюк з його ігноруванням реформ, які були анонсовані і е, прописані в коаліційній угоді, ось тут уже Петру Олексійовичу Порошенку. Ну не можна робити зовнішню політику без успіхів в економіці всередині країни. І саме тому, я відверто скажу, почався процес, а, по суті, ігнорування необхідності підтримки України з боку окремих країн у Європі. І якщо ми будемо зривати економічні реформи, якщо у нас не буде національної ідеї, якщо ми не будемо намагатися зшивати, по суті, продовжувати зшивати країну, єднати країну, а у нас немає іншого шляху, я поясню чому. Ми матимемо не тільки депутатів з європейських країн, які приїжджають в Крим і купують антиукраїнські футболки в підтримку Путіна, роблять це цинічно, нахабно, демонстративно. Ми матимемо заяви цілих парламентів. Ну не може весь час під ручки водити Європа Україну. Тільки тому, що ми не можемо прийняти, знаєте, рішуче рішення з приводу е, уряду Яценюка, з приводу його ротації.
Я, я чесно кажучи, не